В країні оголосили жорстку економію. Навіть прем'єр-міністр зізнався, пересів із дорогого позашляховика на простенький броньований «Мерседес». Чому простенький? Тому що придбав він його десь за 600 тисяч гривень, начебто з державного автопарку. Але гроші виявили. Пану Яценюку дуже пощастило, бо придбав він люксовий лімузин вдвічі дешевше ринкової вартості. Хто ще заробив пару сотень тисяч гривень на машинах з державного автопарку, які обіцяли виставити на народний аукціон?
Уряд зобов'язаний вжити невідкладних заходів по скороченню видатків державного бюджету.
Ми направили всім керівникам областей прохання по зменшенню споживання газу.
Ми сьогодні змушені останні крихти із державного бюджету вигрібати для того, щоб хоч елементарно посилити і забезпечити українську армію.
Чиновники звідусіль розповідають про відсутність грошей і таку необхідну економію для країни. На спеціальних прес-конференціях вихваляються першими здобутками.
В минулому році було придбано паливно-мастильних матеріалів на 9 мільйонів 420. В цьому році буде придбано 3 мільйона 220 тисяч.
Чого?
А чому така навіть менше, ніж половину?
Гривень?
Ну, тому що ми зекономили.
І заговорять про великий розпродаж, не оминаючи навіть державні автопарки.
Прийнято відповідне розпорядження про продаж <clears throat> 50% автотранспорту, в тому числі секретаріату Кабінету міністрів, які
Автопарк ДУС налічує близько 300 елітних автівок, як стареньких, так і новеньких. Машини є і у Верховній Раді, і у Кабінеті міністрів.
А ви би собі взяли тут мерседесик? Чи не взяли би?
Ему уже сколько? Этим Мерседесом год по 15.
Ми завітали на один із таких автопарків, але тамтешні працівники розпродажу не відчули. Всі авто досі на місцях.
Нам пообещали тоже «Опеля» продать. Ну, все стоит.
І от цікавий збіг. Авто не продаються, але тільки-но заговорили про розпродаж. За пару тижнів Арсеній Петрович пересідає з джипа на броньований «Мерседес». Саме таких машин хоч відбавляй в автопарку ДУС.
Range Rover продав, в декларації подивіться, що його продав. Купив Мерседес 2010 року випуску з пробігом майже 100 тисяч, так само в декларації.
Здається, нічого особливого. Таке авто можна купити будь-де. Але от увагу привернула ціна машини, зазначена в декларації – 610 тисяч гривень. Продивившись пропозиції на сайтах, за таку ж модель того ж року люди просять мінімум мільйон. Що вже казати про броньовану модель. Ми хотіли поцікавитися у Арсенія Петровича, у кого саме він придбав німецьку конячку. Чекаючи на нього під Кабміном, натрапляємо на колегу. Наче соромлячись камери, «Мерседес» від'їжджає.
Але ж ми помітили, хто в ньому був – Олександр Сич, віце-прем'єр.
Прошу.
Виявляється, він один із перших відчув державний розпродаж.
На Мерседесі ж приїхали щойно.
Так.
Так?
Колишній голова Івано-Франківської області, каже, просто змусили сісти в «Мерседес».
Це ваша машина?
Ні, це службова.
Службова, да?
Так.
Державне управління справами чи як?
Я не знаю.
Не знаєте?
Мені буквально десь тиждень назад її приділили, я не знаю.
А ще пару тижнів тому болюче запитання до міністрів ставили журналісти, але наче й відчували, відповіді на нього не дали.
Чи готовий Кабінет міністрів пересісти на малолітражки, а все ж таки великолітражні С-600, С-500, які беруть багато, будуть залишатися?
Дивіться, ми купувати нових машин не будемо.
Щороку при попередній владі на придбання запчастин до цих «Мерседесів» витрачали 21 мільйон гривень. Хоч на аукціон ці авто не потрапили, але ми знаємо, що певну частину «Мерседесів» вже розподілили, наприклад, в МВС та Кабмін, що також починає смоктати гроші з бюджету. Арсенія Петровича ми так і не дочекалися, але от колишній керівник державного управління справами зізнався, що машину таки прем'єр міг купити саме в ДУС.
Я думаю, що все-таки це наш Мерседес. Якщо у нас є Мерседеси, на що купувати їх на стороні?
Колишній міністр Нестор Шуфрич і поціновувач «Мерседесів» від новини про таку дешеву покупку і сам замріявся.
Ну, за 600 тисяч гривень я би, мабуть, купив би таку машину.
Невже машину продали по-тихому? Якби відбувся обіцяний аукціон, її б могли продати і дорожче, тим самим подбати про багатостраждальну державну скарбницю. Хоч влада і змінилася, але елітні іномарки незмінні. Депутатів до них тягне щось більше, ніж земне тяжіння.
Что я могу сказать? И на Бентли есть ездят, и на Майбахах.
А чому саме Lexus?
Очень мягкие, очень хорошие. И плюс не моя. Дали покататься.
З самого ранку під урядовими стінами вишуковується цвіт закордонного автопрому. Про економію годі й говорити. Ось на Тойоті Секвої за 800 тисяч гривень приїжджає депутат від «Батьківщини» Микола Мартиненко. Таку ж автівку полюбив і Віталій Кличко. Підтримує партійну етику і ударівець Артур Палатний. І свободівець Олег Тягнибок. Зовсім неекономний депутат від «Свободи» Ігор Кривецький. Цей GMC тягне на більше, ніж мільйон українських пенсій. Турчинов їздить на рейндж-ровері в супроводі охорони на Тойоті. Депутат з партії регіонів Євгеній Сігал на червоній тюнінгованій Ауді.
Звичайно, були й ті, що приїхали на державних шкодах, але їх і на десяток не потягне. Більше все ж таки незмінних політиків і їхніх незмінних іномарок. Напевно, економити доля звичайних українців, а не депутатів чи міністрів, які вміло економлять на свою користь.